Чи треба живити сою? Чи треба підживлювати і, в принципі, чи треба давати їй якісь добрива з посівом, перед посівом, після того, як вона зійшла, розкидати якогось карбаміда? Чи може соя молодець і сама і так з усім справиться? Ну, в неї ж є якісь там бактерії, вона ж там що-то там фіксує, якийсь азот. Що їй взагалі треба цій сої? Чому ми будемо на неї витрачати гроші? Є така думка і насправді є такі питання. Більшість людей щось рішили, що соя молодець, вона і так справиться. От. Але люди, які хочуть отримувати більший результат, які хочуть отримувати більш стабільний результат, ті використовують там і внесення добрив перед посівом, і внесення при посіві, і підживлення прикореневе, да, азотом після посіву, от, і підживлення по вегетації стимуляторами, мікрухою і так далі. Тож це відео якраз записую для того, щоб поговорити, да, розібрати ось цю тему, чи потрібно в принципі підживлювати сою. Тож тримайте свої телефони зручніше і поїхали.
GROWEX. Ми допомагаємо годувати світ.
Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я агроном і засновник GROWEX AgroDigital Holding, бренду, який допомагає вам годувати цей світ. А якщо хочете стати краще, заробити більше, переходьте за посиланнями під цим відео і приєднуйтесь до шановного панства клієнтів GROWEX. Отже, соя. Чи потрібно їй взагалі щось давати? Я знаю людей, які не протрують фунгіцидом, не протрують інсектицидом, не інокулюють, не дають при посіві ніяких добрив і кажуть, що ну і так піде. І, в принципі, іноді, да, в них вдається отримати якийсь достойний результат, там щось около двох тонн. Є наступний рівень, є люди, які додають інокулянт, типа на собі там нафіксуй азоту. До речі, інокулюм, да, це інокулянт, це типа ту інокулюм заражувати. Да? Тобто ми заражаємо насіння бактеріями, які мають в синергії сої допомогти зафіксувати азот, увага, з ґрунтового повітря. Да? Тобто, якщо у вас соя на поливі або соя в твердому ґрунті, то ні звідки там фіксувати той азот, бо повітря в ґрунті не буде. Це, до речі, ще ось відповідь на питання, да, чи потрібно рихлення ґрунту під сою. Якщо структура не оптимальна, то да, потрібно. Але повернемося до живлення підживлення. Так от, є люди, які дали інокулянт і думають, що ну і так піде, якось та соя, бляха, виросте, на, типу, рости. Але е, її потім їдять шкідники, вона потім заражається е, купою всіляких хвороб, да, і відповідно ми маємо неоптимальний посів і також недобір врожаю через те, що не протруїли е, фунгіцидом, інсектицидом. Колеги, протруювати треба на сьогоднішній день обов'язково. І класика – це Максим ікс ель, Кайзер, Квадростім, Тітон, Паросток. Це те, що доктор прописав. Воно коштує на гектар дуже дешево, але вбереже вас від великої кількості проблем, і сходи у вас будуть нормальні, оптимальні, нічим не заражені. Але повернемось до підживлення. Дали інокулянт. Соя молодець. Соя за рахунок того, що в неї є синергія з бульбочковими бактеріями, яку ми з вами навчились експлуатувати. Але, як показують результати наукових досліджень, це вже, це вже загально прийнята думка, це не потрібно доводити, що соя може за рахунок інокулянта компенсувати від нуля до сімдесяти п'яти відсотків потреби в азоті. А азоту сої потрібно дуже багато, реально дуже багато. Там під плановий врожай, типу три тони, треба щось там, мені здається, під двісті кілограмів діючої речовини азоту. Ну, отут десь на екрані ми повішаємо вам нашу табличку, яку ви любите, да, потреба, потреба елементів на формування врожаю. Так от, але це тільки азот. Тобто навіть якщо ви зробили круту інокуляцію, навіть якщо у вас є повітря в ґрунті, ґрунт класно аерований, і при цьому всьому почнуть реально працювати бульбочкові бактерії і реально фіксувати азот, то в кращому випадку вони вам дадуть половину, ну може там дві третини, але це фантастика, да? Половину а, від всього азоту. Але азот – це один елемент. Да? А ви пам'ятаєте із наших старших відео, що в періодичній системі агронома їх сімнадцять. Да, окей, три з них це там не мінеральні, це типу вода і повітря, да? Карбон, оксиген, гідроген. Але залишається ще чотирнадцять. Окей, навіть якщо ви там азот типа якось пофіксили, але це, знову ж таки, це не стартове живлення, стартовий азот все одно треба давати. Тому що бульбочкові бактерії появляються пізніше, десь там у фазі, не знаю, другий, третій, трійчатий листок, саме раніше можна побачити їхню якусь ефективність. От. А, окей, але залишається іще тринадцять елементів, які також потрібно докомпенсовувати під плановий врожай. Точно так само, як під будь-які інші культури. Під пшеницю, під соняшник, під кукурузу. Чого під кукурузу чи під соняшник ви даєте амофос там і двісті кілограм карбаміда в передпосівну обробку, а під сою не даєте. Їй ж так само потрібен і, і фосфор, і калій, і сірка, і цинк, і бор, і так далі, і так далі, et cetera. От.
Вона така сама культура, як всі остальні. Тут немає якогось виключення. І якщо ми хочемо отримувати стабільний результат там, в три і більше тони на всій території України, ну окей, у нас ліміт тільки волога, да? Тобто в степу отримати там тонну півтори в сухому степу норм, в північному степу десь до двох тонн може бути, да? На там, лісостеп, Полісся можна цілитися там, в три і більше тони. Тобто ліміт тільки по вологі. А, так от, щоб стабільно отримувати цей результат, все одно потрібно балансувати живлення. І окей, якщо там на півтори тони, там майже нема що балансувати. Там припосівне добриво з інокулянтом і якась там мікруха по вегетації повністю рішає всі проблеми. Але якщо ми говоримо за дві з половиною, три і більше тони, то тут має бути абсолютно весь комплекс заходів, як правило, да, по підживленню. Тому що а, в тих регіонах, де по вологі можна отримати три і більше тони сої, їй вже буде не вистачати калію, не вистачати фосфору, треба буде по-любому давати додатковий бор, щоб вона нормально цвіла і так далі. Тобто це точно така сама культура, як всі остальні. І мені дуже дивно слухати людей, які кажуть, та, типа, кинув насіння в землю і так виросте. Ну, велика дуже вирогідність, що в таких людей буде там півтори-дві тони сої, і вони навіть не будуть знати чого. Да, насправді вона там недокормлена, хвора і так далі. Ще й з якістю потім будуть великі проблеми. О, взагалі я дивуюся, да, ось дуже багато людей вирощують сою, і в Україні є дуже поширена проблема з якістю. Якщо дотримуватись технології, якщо вона захищена від хвороб шкідників і нормально покормлена, то, як правило, в такої сої немає проблем з якістю. От, там і нормальний протеїн і так далі. От, і на половинки вона не так сильно лупиться. Але це може бути сортова особливість, менше з тим. Я чого записую це відео, до чого я веду? Що е, соя – це така сама культура, як всі остальні, і їй так само, як всім остальним культурам, потрібно балансувати чотирнадцять елементів. Да, там, можете відмотати назад, подивитись картинку, скільки якого елемента треба. Можете приходити до нас на GROWEX Academy, є курси про це. От, ми допомагаємо навчитись, як це рахувати, як це працює, як це між собою взаємодіє в системі. В наступних відео я розкажу про особливості підживлення сої і про актуальні на двадцять п'ятий рік схеми підживлення сої. Тож підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коменти, адже це відео і майже всі відео на нашому каналі – це відповіді на ваші на запитання. Дякую вам за перегляд, хай прибуде з вами урожай і перемога.